Чому в Інституті вивчення війни впевнені, що детонація вибухівки на ЗАЕС не призведе до руйнації реакторів?
Вона не призведе до руйнації реакції, але вона приведе, знову ж нам показують, чи якийсь витік, чи якесь порушення. В будь-якому випадку, ну, не треба. Знаєш, ну не треба нічого, щоб там було. Хай воно краще буде в такому вигляді. Бо якби слідство від цього буде дуже гірке для України.
Які важливі рішення були прийняті в результаті візиту Зеленського до Чехії?
Зеленський поїхав з якої, не знаю, з чимось, що він просив, щоб його підтримали. Я, наскільки розумію, підтримки в тому обсягу, у якому він чекав, він не отримав. Але він отримав часткову підтримку. Часткову. Це менше, чим він хотів, але в будь-якому випадку це нормально. Якась тут є певна частина фінансова. Я, наскільки розумію, ми в Чехії хотіли чи викупити щось мали викупити, нам дозволили, але через певний час. Не знаю, що там є в Чехії, що там можна викупити, я можу тільки фантазувати. І тут оця така підтримка. Я навіть спитала, в якому стані він виїжджав. Ну, він був розочарований, точно розочарований, тому що якось він саме в Чехії чекав якоїсь більшої підтримки, так що там є трохи розочарування. Хоча насправді трошки дали. Ну, дали.
Питання від підписників. Чи вдасться в нашій владі запровадити в Україні тотальний контроль і постійні обов'язкові щеплення?
Ну, погана новина, що вони будуть це старатися зробити. Це взагалі якась дуже довга тема. Чому дуже довга? Це буде іти як рекламування, тому що це треба зробити. Люди цього бояться, і тут іще насаждання. Сказати, що це так відбудеться на ура дуже швидко, ні. Але все до того йде, що там будуть з-під палки нас заставляти. Якщо то не буде ні садочку, ні школи, ні роботи. Нас ще чекає, знаєте, такий період Протестів, період саме людей, які відвоюють своє право. Тому що сказати, що це буде ну, так, як вони запланувати, ні, не буде. Це буде якось на спільних домовленостях. По всім даним, як насаждання, яке перейде, ну, давайте хоча б щось там обов'язкове, чи щось часткове, ну, щось на рівні такого, якісь узгодження на кінечному результаті, коли в тебе є трошки вибір і тебе не настільки напрягає те, що тобі пропонують.
Чи будуть обстріли деокупованого Херсонського лівобережжя з Криму?
Якось вони не дуже туди можуть попадати. Я не можу сказати, що їх не буде, і більше всього, що щось там буде долітати. Але це не настільки результативно. Я не знаю, там, чи вони неуправляємі, да, і там хотіли в одне, попали в інше, ну якісь спроби там будуть. Це не про те, що їх взагалі не буде, але це щось короткий час, щось попробувати, попробували, незадоволені. Поміняють потім на щось інше.
Не затопить ли Одессу?
Ні, тут така залізобетонна ні, так як нам говорять, це неможливо. По всім даним, Одеса якось чи вище стоїть, ну якось неможливо. Там з тим борються, крім того, є якісь там певні роботи якісь ведуться. Я не бачу це як затоплення, ні. Дуже, це на трієчки, так, це на секунду пішов дощ, калюжі стоять, да? Оце на такому рівні, щоб ви розуміли. Ні, моя відповідь ні.
Друзі, якщо ви хочете, щоб ваше питання було задано нашим експертам, пишіть його у коментарях під відео, а ми обов'язково його озвучимо. Чому Шольц раптово змінив риторику щодо війни в Україні та тепер активно хвалить ЗСУ?
Бояться. Там тільки тема тупо бояться війни, бо знають, що якимось чином не будуть підтримувати, завтра, післязавтра будуть у них. Я навіть покажу, хто розуміє карти. Добре знає, що можуть зачепити Німеччину на ура.
Чи матиме суттєві негативні наслідки загострення дипломатичних відносин між Україною та Грузією?
Тут цікава історія. З однієї сторони, знаєте, ми будемо бачити якісь скандали, які там буде розгоратися, десь там якісь срачі свої, розбірки і так далі. А з іншої сторони, ми, знаєте, якби з Грузії ми маємо якогось такого союзника таємного, який при тому нас підтримує. Так що оці навіть, якщо ми будемо бачити оці срачі, просто дивіться через них, не заходьте в це коло, тому що на виході потім, знаєте, в нас і буде союз, ми будемо з ними і торгувати, якась там буде і допомога і так далі. Ну це слідуючий якийсь етап політичної боротьби, яка насправді там не має того, що є насправді. Без підґрунтя, да, якась така просто хаос, посварились, розійшлись, завтра знову рідня.
Чому Євросоюз пообіцяв підтримувати російські незалежні ЗМІ, громадянське суспільство та правозахисників?
А тут уже, знаєте, про справжні цінності, тому що якщо Євросоюз підтримує саме захисників, тих, хто бореться, то вони якби є частиною їх, тут про цінності. І вони ще по жезлам це ті, хто можуть завтра повстати, якимось чином це все розвернути. Ну, це обов'язково треба підтримувати з того, що я бачу. Ну, їх не можна кидати, бо їх просто по одному їх висадять, виловлять, і якби не буде кому там підніматися. Знаєте, така країна ну, залежних чи людей, які не вміють захищати себе насправді.
Навіщо росіяни перевели четвертий реактор ЗАЕС в стан гарячий зупин?
Якщо хтось думає, що вони самі це все роблять, ні, вони це роблять знову ж по жриці, як частина таємних домовленостей. Чи буде там аварія, от я не впевнена. Може бути якась поломка, аварії я не бачу. Чи хотіли б? Ну, напевно, хотіли б, але там якийсь доволі чи сильний, чи розумний механізм. Ну, цього не станеться.
Чому в РФ заявили, що для продовження зернової угоди нема підстав?
Якісь їхні, знаєте, їхні побажання не були прийняті, вони щось там відвоюють своє. Я думаю, що там будуть тормозіння, поки їм це все не дадуть, вони не дозволять. Але чи буде ця зернова угода, навіть не сумнівайтесь, вона буде, хай навіть вони чуть-чуть там підзатягнуть, вона буде по-любому.
Навіщо Шойгу запропонував ввозити людей в Крим десантними кораблями?
Ну, їм потрібно, перше за все, що це, знаєте, якийсь такий продуманий театр, який якимось чином тормозить, не дає розвертатися саме нашим військовим, бо ми ж все-таки дивимося на людей, знаєте. Так що тут якась частина операції такої дуже хитрої, яка приторможує рух, яка насправді заставляє міняти плани, заставляє міняти стратегії. Такі далеко йдучі проекти, і я наскільки розумію, що вони його і запустять.
Чи побачимо ми ще бавовну в Москві до кінця липня?
Я думаю, що й не раз. Там щось має бути таке грандіозненьке, це грандіозненьке вже з'явилось, воно нікуди не дівається, воно просто ще не реалізовується, якесь очікування. Не здивуюсь, якщо там буде щось таке масштабне, велике. Так що там готується, шоу продовжується.
Чому у Маріуполі загадково гинуть військові РФ?
Ну, сказати, що вони, знаєте, загадково гибнуть, я б не сказала, що це загадково. Хіба загадково, якщо прийшли їх, там прибили, вбили, це загадково. Ну, не дуже воно таке, якби загадкове, тому що воно якась, як спеціально придумане. Не знаю.
Чому Україні довелося підсилити кордони на півдні України?
Це на всякий випадок. Якось, щоб, знаєте, щоб не було війни, то підсилюю, якось показую свою силу, і тут на всякий випадок. Тут не про те, що там завтра вони якось чином будуть рухати, а якісь, є якісь свідчення, і, опираючись на ці свідчення, хочуть закрити цю тему. Так що це таке на упередження, да? Дії на упередження, дії на те, щоб цього не сталося.
Чи вдасться посунути ворога в районі Бахмуту, незважаючи на те, що росіяни значно збільшили кількість війська на цій ділянці?
В будь-якому випадку Бахмут буде повернутий. Так він не буде повернутий легко, він буде повернутий через велику кількість смертей, але він вже йде по імператриці. Імператриця говорить, це наша земля, це вже наше. Ну так бачить Всесвіт, що ми вже фактично його повернули. Там в будь-якому випадку повернеться. І по десятки пентаклів він повертається, знаєш, те, як дитина, яку повертають в сім'ю. 100% він повернеться.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.